двадцять п'ять п'ятсот, ось такі машини є в дорозі. Це Volkswagen I D.Unyx, середня комплектація Ультра. Колір рахується чорний блек, хоча по факту це темно-сірий графіт. Машина двадцять четвертого року, бо вже хтось пише в коментарях, чому так дешево. Це у нас сьомий місяць двадцять четвертого року. Ну, це ще попередня партія, яка бронювалась. Найближчим часом будуть машини двадцять п'ятого року, а також за ними викупили ще двадцять четвертий рік. Ну так ціна класна. Чому би і ні? Дивіться, от що в ай ді чотири, що в Unyx, дуже класний великий багажник. вісімдесят два кіловат години акумулятор потрійний літієвий, шістсот кілометрів заявлений запас ходу. Задній привід двісті тридцять кінських сил. Да, класний пакет асистентів, матрична оптика, проекційний екран, підігріви, масажі, все це є. Музика Harman. Хто собі хоче, звертайтесь, велика партія в різних кольорах. Ну і також є інші комплектації. Ціни в Телеграм.